Привіт, це друга частина. Зараз я трохи покидаю Зевсу шишки. Зевс, Зевс, Зевс. Так. Добре, буде що е, щ- їсти. <laughs> Буде ще, буде ще, ще інтересно, я включу камеру.
Боец у нас он, боец. Что там говорить? Побежали, побежали.
Ду- Друзі, давайте я зараз ще буду кидати Зевсу шишки. Ось. Ну і ще. Ось.
Зьо, на.
Друзі, давайте я зараз ще Зевсу кину шишки. Друга. Бачите, як бігає. І давайте третя. Раз, два, три. Почув. Да, о, добре, давайте подивимося, що він там з ними робить. Ох, хороший пес. Рачуємо з тропинки, Зевс не, не розуміє, що робити. Давайте зараз трохи пробіжимося. Давай, Зевс, Зевс, ко мне. Іва. Заховалися від Зевс? Так, добре, добре. Зараз. А де Толя? Толя де? Толя. Ищи Толю. Де, де Толя? Де? Ищи.